Е, будь ласка, прийшліть сюди наряд міліції, біль, ну, стара більярдна, біля клітки. Адреса вулиці Шевченка, двадцять, здається, Б. От, тому що ми... Так, так, ми підозрюємо, що тут відбувається будівництво в незаконний спосіб, який не підтверджується документами. Тобто у нас є документи і бачимо по документах, що воно порушується. Тобто просимо, просимо прислати групу, щоб розібралася, яким чином. Так, так, так. Давайте, ми тут з телебаченням чекаємо. Добре, дякую. На сьогоднішній день ми бачимо, що відбувається в нашому місті. Тобто йдуть незаконні будівництва. За, за законом на території парку, парку міста, так, не можна відбудовувати об'єкти, які мають більшу площу за попередні, на старих фундаментах. Зараз ми бачимо, що об'єкти стара більярдна, як колись кам'янчани знають, яка колись займала сімдесят сім приблизно квадратних метрів, зараз відбудовується в якесь інше приміщення, яке має мати площу сімсот два і шість десятих квадратних метрів. Тобто ми вже бачимо порушення законодавства. Тому зараз ми викликали міліцію, чекаємо її, щоб дійсно побачити, наскільки, ну, це законне, то, те, що виходить. Були ми сьогодні в Горшунова, в міськвиконкомі, тобто людина не пояснює, чому тут сімсот будують, а мало бути сімдесят сім. Тобто навіть якщо достукатись до влади, то це майже неможливо. Тому ми вирішили піти шляхом виклика міліції, і хай міліція дійсно зробить слідчі дії і визначиться, чи це економічний злочин, чи в якому правополі він знаходиться. Тобто, що якісь дії, щоб відбулися, як то кажуть. Тобто, якщо порушується законодавство, то вони мають це виправдати. Тому що закон, в принципі, він один для всіх має бути, а не виборочне право. Тобто, хто має гроші, той будує, а хто бідний, той нічого не отримує. Горшунов взагалі нічого не відповів на це питання, абсолютно, ну, абсолютно не захотів відповідати. Десь він ссилався на те, що він не знає, не володіє інформацією, але загалом не було відчутно навіть абсолютно ніякого бажання, щоб він надав відповідь.
Мала би вкластись за п'ять місяців.
Шановний пане, ви що, на війну зібралися всі?
Ну а куди? У нас кожен день
Доброго дня всім.
Ми на визов.
війна.
Ну так. Дивіться, показую ситуацію, по якій викликаю. От я був сьогодні в Горшунова, чому виникає питання? Запитували, чому будується сімсот два і шість десятих квадрата. От, бо мало бути за документами всього-навсього сімдесят сім. Тобто це є порушення законодавства. Ну, ми вважаємо, що є порушення. Загальною площею він має бути сімдесят сім і два квадратних метри. Це офіційний запит був і відповідь, так? Сімашкевичем підписана, так? Для реконструкції під кафе, термін дії, договору, там, тра-та-та-та, ну, вказано, який саме, за яким номером. Якщо подивитися уважно на ту табличку будівельну, яка там розташована, то там вказана площа сімсот два і шість десятих квадратних метра.
Да, дивіться знову. Бачите, сімдесят сім і два десятих. І у нас виникає законне запитання, ну а як же ж воно так відбудовується тоді?
Добрий день. Я не дозволяю себе знімати.
Ну так ваша ж робота є публічною.
Я не дозволяю себе знімати. Будь ласка, скажіть, що я знімаю. Будь ласка, я вас прошу.
Ну я ж не можу, я, я йому не командир.
Ну що, ви не читали законодавство? Чому ви так дивитесь на мене?
Все, і вам так само. До зустрічі. Всього найкращого, хлопці.